Відбувся ремонт автоматичного зарядного пристрою, який заряджає струмами високої величини акумулятори, потужні акумулятори з великою ємністю сто-двісті ампер. За рахунок того, що цей зарядний пристрій може видавати високі струми, десятки амперів. Причому одночасно можуть заряджатися до шести акумуляторів, паралельно заряджатися. На кожний канал, на кожний канал зарядки, їх тут шість, є своя плата керування, ось вона модульна, вони всі одинакові і мають таку модульну структуру. А тепер, що вони показують? Як відбувається заряд? А, ну, спочатку до зарядного пристрою підключається акумулятор, наприклад, до шостого каналу. А ось до шостого каналу тільки ця плата працює. І подаємо ми тут е, напругу, мережеву напругу. Виставляємо тут номер каналу. На п'ятому каналі акумулятора нема, тому нулі. На шостому є акумулятор і тут показана напруга у стані незаряду, коли акумулятор, коли напруга не подається на акумулятор. Це стан спокою акумулятора дванадцять цілих сім десятих вольт. Для того, щоб відбувся заряд, потрібно перевести тумблер відповідного каналу у верхнє положення. Тоді е, загориться світлодіод верхній зе ер, заряд. Тобто, якщо оця, оцей модуль несправний, або електронна плата несправна, або комутатор несправний, то крім того, що буде горіти зелена лампа зе ер, ще буде мигати червоний світлодіод АВ, аварія. Це говорить про те, що а, треба ремонтувати плату контролю, яка знаходиться всередині. І так може бути, ну, з усіма шістьма каналами. Тобто зе ер – це заряд відбувається, якщо червоний світлодіод горить, то аварія. Коли акумулятор зарядився до потрібної величини, перестав приймати заряд, то очевидно загорається лампа ОК. Якщо ж ми підключили до зарядного пристрою акумулятор, який має який знаходиться в стані глибокого розряду і має напругу на клемах менше п'яти-шести вольтів, то зарядка, заряд не буде, <coughs> заряд акумулятора не буде відбуватись. Замість того буде горіти лампа У А, тобто це вказує на те, що акумулятор або по напрузі, або по силі струму непридатний до зарядки. І він, і в цьому випадку заряд, заряд акумулятора відбуватись не буде, тому що напруга занадто низька на клемах акумулятора. Буде горіти ця лампа. Причому, якщо е, ну, дроти від зарядного пристрою ні до чого не під'єднати і зробити те саме, вімкнути тумблер вверх, то жодна з ламп не буде м- світитись, жодний світодіод. І ну, теж нічого не буде відбуватись. Відповідно, цей плата контроля розпізнає режим аварії, режим заряду, режим, коли акумулятор є, але він не підходить для заряду, знаходиться в стані глибокого розряду. Коли е, хтось намагається заряджати акумулятор, який не підключений до зарядного пристрою, він теж розпізнає цей режим. І режим успішного заряду – це верхній, верхній світлодіод горітиме. Ось як це приблизно відбувається. До шостого каналу там шість пар дротів. Підключаємо до шостої пари акумулятор. Виставляємо тут номер каналу номер шостий, бачимо напругу на акумуляторі. І зараз, переводячи в стані незаряду, і переводимо е, тумблер в верхнє положення. Ось почав розганятися, я вже вимкнув. Е, е, напруга почала розганятися від дванадцяти і семи вольт до шістнадцяти-сімнадцяти вольт. Там вона ріст призупиняється, виходить на якусь полицю, і заряд акумулятора відбувається при високій напрузі. Ну, шістнадцять-сімнадцять вольт. От. От і зараз вже виключили заряд, він тривав там буквально п'ять секунд. І напруга на акумуляторі, це слабо, малопотужний акумулятор, піднялася з дванадцяти і семи до дванадцяти і дев'яти вольт.
От, якщо акумулятор близький до заряду, до своєї максимальної ємкості, коли процес заряджання вже спливає, закінчується, то зарядний пристрій видає на акумулятор всього лише два-два з половиною ампери. У випадку ж розряджених акумуляторів, особливо потужних, це може бути, може бути десятки амперів. Теоретично до сімдесяти ампер обмеження там стоїть. Реально менша напруга, сила струму, але так. Зараз ми це все виключаємо від сітки, від мережі. Штекер витягуємо. Ось як виглядає модуль, модуль плата контролю заряду. Ось так вона виглядає. Стара елементна база в діп-корпусах. Електроніка класична. Оце і доводилось ремонтувати. Або е, значить, електроніка ремонтується на цій платі, або тиристор, опторонний тиристор, який стоїть ззаду на радіаторі з зворотнього боку, там де радіаторна решітка знаходиться. Ну, приблизно так.